Алло. Так, новий Silent Hill завезли. Ого. Зараз чекнем. Так, туман є? Є. Записки є? Є. Напружений сюжет, який подається маленькими дозами і приправлений цілою купою особистих психологічних проблем, є? Так точно, сер. Все це спочатку нагадує якусь муть? Звісно, сер. А в штани накласти можна? Ні, сер, тут бойова система з Dark Souls. Вихід Silent Hill F розділив фанатів на два табори. Одним гра дуже сподобалась, тоді як інші взагалі не хочуть називати це Silent Hill'ом. Однією з головних причин такого сприйняття є бойова система, котра переїхала сюди з Souls-лайків. Та не лише вона стала перешкодою, котра розмежувала гравців. Сьогодні поговоримо про доволі суперечливу новинку, котра вдарилась в експерименти і не побоялась нових рішень. Та чи пішли ці рішення на користь? Я Андрій Безсовісний, ви на Artline Play, і перед початком порекомендую місце з більше ніж 4000 ігровими ПК, котрі дозволять запустити Silent Hill F на максималочках. Заходь в розділ акції, обирай ту, яка пасує найбільше, і отримуй круті подарунки.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Silent Hill F переносить нас до Японії 60-х років, вигадане село Ебісугаока, яке страждає одразу від декількох напастей. Перша – це ядовиті гази, викинуті тутешнім гейзером, котрі для багатьох жителів цього села обернулись на причину смерті. Інша напасть – життя за традиціями. Тутешні мешканці сліпо слідують традиціям, не замислюючись про благоустрій власний і власних дітей, що тягне за собою дуже багато проблем, а особливо проблем психологічного характеру. В центрі сюжету школярка Хінако. Її життя непросте, адже вдома на неї чекає батько-тиран, котрий тоне у власній злості й алкоголі, а в школі подруги, котрі ладні засунути її ножа в спину за будь-якої можливості. В кожної на це своя причина. Якщо в Рінко причиною є любовний трикутник між нею, Хінако і Шу, то в її подруги Сакуко причиною може стати її власна самотність. Як то є в Silent Hill, гра нічого не пояснює, і це чудово. Після наступної сварки Хінако йде з дому, щоб зустрітись зі своїми друзями. Та вже невдовзі на її і так спорожніле село сходить густий туман, котрий перетворює одну з подруг в монстра і розстилає килим з червоних квітів, котрими обростає все навколо. Всі починають губитися, з туману з'являтися страшні монстри-ляльки, котрі хочуть нас вбити. Тут і починається Silent Hill. Все ж на цьому місці для декого Silent Hill одразу може і закінчитись, так як багато олдів так і не зуміли пережити цю страшну зустріч з новою бойовою системою. Так, це Souls-like боївка з підрахунком випадів, з конкретним фокусом на стаміні, з ідеальними і ні ухилами.
Тут немає парирування, але є щось типу швидкої контратаки, якщо добре попасти в таймінг. Іноді проскакують заряджені атаки, декотрі заряджаються спеціальною механікою святості. Щоб не було нудно, кожна пушка буде ламатись до 20 ударів. Пушок 3, і це, звісно ж, каналізаційні труби, штихети від паркана баби Марії, кухонні ножі, серпи, ну і декотрі більш ексклюзивні варіанти, котрі навіть можуть принести якусь радість місцями. Пушки треба ремонтувати тулкітами, щоб вони не зламались і не зникнули. І це одне з центральних занять в цій грі. Від початку і до кінця ви будете дуже акуратно поводитись зі зброєю, обшарювати кожен закуток і лагідно її ремонтувати, бо в інакшому випадку гра перетворюється на олімпійський марафон. Трішки згодом приходить розуміння, що пригощати палкою по чолі кожного зустрічного моба не є необхідністю, тому розробники додали мобів, котрі ресаються після смерті через пару хвилин. І це не просто, щоб тобі нудно не було, а для того, щоб ти зібрав всю свою дурість в кулак і лишив себе всіх шансів на виживання. Гра вміє підкладати свиню. І на початках ці штучні ускладнення бісять, бо хоч ХП тут навалюють на кожному кроці, без пушки битись неможливо. До горла починає підходити злість, яка гасне тоді, коли показують нову механіку поглинання душ таких вічно живучих мобів. Лише за рахунок сіфона їх можна знищити навічно. Взагалі спочатку навіть і не підозрюєш про той жестяк, який тебе чекає за кожною новою годиною в цій грі. Тут невгамовно накидують нових механік і доволі круто змінюють геймплей, після чого ділять його і комбінують. Так у нас є так званий світ Silent Hill, а також потойбічний темний світ, в котрому ми будемо розгадувати ребуси і гасити кріпів без механіки ресурсу зброї. Як відчувається бойова система в цій грі? Так, як і в інших соулслайках, от лише спочатку може здивувати доволі дивне рішення додати стоп-кадр під кінець кожного удару. Я спочатку подумав, що в мене лагає сама гра або комп від барвистих обнов Windows, але це не баг, а фіча. Вже за годину ти в принципі забуваєш за це, а моби гасяться ідентичними способами, бо мають всього лише пару атак, котрі швидко можна ідентифікувати. Скажу одразу, на сторі моді ця гра нічого гідного не зможе вам запропонувати в плані виклику. За все проходження я жодного разу не впав.
Zero deaths. Zero deaths.
Тому рекомендую одразу виставляти на харду і страждати, щоб було цікавіше. Якщо говорити відвертіше, то боївка нічого нового запропонувати не може. Немає тут якихось крутих методів ведення бою, все скочується в просте зацикування по таймінгах, і це, в принципі, нормально, як для Silent Hill, де щось подібне було завжди. Відмінність тут в тому, що в інших частинах кожна зустріч з монстром викликала дискомфорт, викликала сумніви і навіть почуття страху. Тут про це ви можете забути, бо Silent Hill F це взагалі не хорор, і це погано.
Ніхуя собі, блядь.
Якщо в тому ж Silent Hill 2 зустріч з ворогом виглядала як «блін, знову вони», то в Silent Hill F це виглядає як «а ну сюди йди, чортило!». Навколо та ж крута атмосфера з туманом і прекрасною картинкою на Unreal Engine 5, однак навіть вони не змогли відшукати місце цьому первісному страху, котрий мигцем зароджується у твоїй голові перед зустрічю з монстрами. Гра місцями намагається лякати методом неочікуваності, та на ділі вона взагалі не здатна лякати, бо вона й взагалі не хорор.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
Перед нами психологічний трилер, перемішаний з місцевою міфологією і соціальною проблематикою тих часів. Чи пішов на користь грі відхід від жанру жахастиків? Та звісно, що
No, God! No, God, please, no!
адже Silent Hill – це саме про накласти в штани, а під кінець впасти в шок від ребусу всієї фабули. Тут ж я ходив більше як Блейд, який металевою трубою розносить ожилі мамині чорнобривці. Край негативний бік Silent Hill F розкривається в лінощах розробників створити більше локацій. Гра зроблена так хитро, щоб суттєво зекономити бюджет. Навіщо створювати нові рівні, якщо можна створити 3-4 рівні, а після постійно їх повторювати, лише демонструвати в іншому світлі? Чим далі за сюжетом, тим більше квітів. Кожна локація – то лабіринт з проходами, котрі відкриваються поступово. На одних і тих самих локаціях ми будемо бігати біля 11 годин, що не дуже прикольно. Самі локації настільки коридорні, що взагалі важко звернути кудись не туди, але досліджувати тут треба абсолютно все, якщо хочеш відшукати пушки і ресурси. Є прокачка персонажа за лавандос, який тобі дають за пожертву колекційних предметів. Тут все просто, вкачуємо стаміну, одне місце на додатковий амулет і поїхали. Головне лише дерев'яні таблички, які називаються еме, відшукувати, щоб вкачатись на шрайнах. Все максимально просто. Типів ворогів взагалі дуже мало, і на початку починаєш обурюватись через це, та вже згодом приходить розуміння, що всі вороги тут – це втілення страхів Хінако, тому все якраз так, як потрібно. Проходячи Silent Hill вперше, неодноразово поставиш собі питання, що це за муть. Муть тут в найкращих традиціях жанру, що прекрасно, бо дупля не ріже, що тут взагалі відбувається. Навіть пройшовши гру, залишається ціла купа запитань, які насправді мають глибокі пояснення. Саме неготовність людей пірнути в лор цієї гри відсторонює їх від неї, адже геймплейно Silent Hill F є доволі примітивною грою, в котрій вся складність зроблена штучно. Ні моби, ні боси тут не можуть вам надамажити на харітон, як це є в інших соусах. Ну а в результаті ще й маємо хорор без хорору. Вся цікавість тут полягає не в боївці і навіть не в містичній атмосфері, а саме в сюжеті, котрий виставляє на порядок денний не менш суперечливі питання. Щоб зрозуміти Silent Hill F, треба бути не лише уважним до деталей, треба не лише читати всі записки і відшукувати метафори в художньому стилі, бажано ще й шарити історію Японії і мати хоч якісь уявлення про синтоїзм, віру в духів.
Це в японців не так релігія, як філософія, котру острів'яни сповідують й досі. Міфологія тут переплітається з соціальним хорором, щоб накинути більш загадкових образів і містики за візуалом. Ніхто вам не пояснить, чому ми тусуємось з дідом в масці лисиці, ніхто вам не пояснить, навіщо тут сцена, котра за своєю жорстокістю може зрівняти зі сценою з голкою оком в Dead Space 2, ніхто взагалі вам нічого не пояснить. Що ж, а я спробую. Батько Хінако, котрий на час гри страждає від проблем з гнівом і алкоголем, колись започаткував з другом бізнес. Друг його кинув, і чолов'яга залишився в боргах. Так як в 60-ті роки розкоші не варто було чекати, єдиним способом уникнути злиднів був вигідний шлюб. Часто жінок віддавали за чоловіків саме через це, з питань вигоди і виживання, не звертаючи увагу на їхні власні бажання. Жінка в тодішній Японії повинна була бути покірною у всьому і догоджати своєму чоловікові, адже так кажуть традиції. Старшу сестру Джунко саме так і видали заміж, після чого її зображують як мертву дівчину в масці сови, що теж метафора. Вона покірно прийняла свою долю, але ніколи б не бажала такої долі своїй меншій сестрі. Хінако теж не бажає собі такої долі і у всіх сімейних бідах звинувачує батька, котрий і заліз в борги. Однак до самого кінця дівчина не знатиме про те, що його насправді кинули. Хінако теж хочуть видати заміж за Котоюко, сина багатого і владного клану. Колись в дитинстві вона врятувала хлопця від укусу лисиці, і з тих пір між ними є якісь почуття, які ще й розпливаються в почуттях Хінако до свого однокласника Щу. Так чи інакше, Хінако не хоче заміж, а вся її подорож – це подорож посеред невизначеності між двома крайнощами. Щоб підпсувати наречену Котоюко, Щу дає Хінако пігулки від болю. Насправді це психоактивні речовини, а сам Щу тут взагалі частково драг-дилер. Однак робить він це з благих намірів, так як теж має почуття до Хінако. Лиш морозиться і мнеться, як вафля, а замість сказати конкретно пічкає її речовинами, а також постійно спригує кудись в тумані, через що йому треба було дати ім'я не Щу, а Піщу. Хінако не хоче слідувати традиціям, вона не хоче народжувати дітей і не хоче виходити заміж тільки через треба. При цьому вона має почуття до Котоюко, а сам Котоюко є красивим молодиком з багатої сім'ї. В сюжеті дуже багато нелогічних речей, та нагадаю вам, що головна героїня – школярка. Згадайте, як ви чи ваші однокласниці колись говорили про шлюб чи дітей. Та ну, я ніколи не буду народжувати, якщо захочу народити собі сам. Тут ситуація та сама, Хінако чогось хоче, але сама не знає чого. Після до справи вступає японська міфологія, яка каже, що Хінако – обрана дівчинка, яка народжується раз на 100 років. Таких дівчаток і шукає клан лисиці, щоб одружитись з ними і виконати волю духів. До всього цього додайте ще й реальний фактор – гейзер, котрий отруїв тут повітря газами, через котрі помирають люди, і отримайте салат, в котрому важко розібрати, де м'ясо, а де огірки. В гри 4 кінцівки, якщо не рахувати кінець з НЛО, і всі вони про весілля Хінако. Найгірше в тому, що перше проходження гарантує лише одну негативну кінцівку, тоді як для інших трьох треба буде ще 3 рази пройти цю гру. Ви серйозно?
Please!
No!
Що ж, якщо відділити релігійні фантазії від справжнього сюжету, бачимо школярку Хінако, котра не знає, чого вона хоче. Єдине, що вона знає, це те, що вона не хоче слідувати традиціям, а хоче йти власним шляхом. Щоб вийти на таку кінцівку, треба пройти гру декілька разів, а в самому закінченні Хінако втече з власного весілля разом з Шу, але треба всю гру не торкатись таблеток, котрі той їй дає. Вийшовши заміж, Хінако ніби стирає свою ідентичність, саме тому на постерах її демонструють без лиця. Вона немов перетворюється в належне, в предмет побуту, служницею для свого чоловіка. Звідси і монстри, що втілюють її страхи в Silent Hill. Маріонетка, діти, роди тощо. Відверто кажучи, єдина мотивація тут – не робити те, що тобі кажуть. На цьому й будуються всі бажання Хінако, і місцями це просто тупо.
Щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Типу тобі пропонують одружитись з чуваком, якого ти і так любиш, який красивий і багатий, але ти морозишся, бо все ж таки десь в глибині душі любиш драгдилера, якого не хочеш віддавати кінченій подрузі. Замість адекватних рішень Хінако вирішує підсісти на наркоту, яка в першій кінцівці змусить її зробити червоне весілля. Якщо спочатку сюжет і приніс якісь легкі приємні враження, і чисто через те, що все це тут було дуже добре завуальовано, то після певних роздумів розумію, що ніякої глибини в ньому немає. Мотивація «бо я так хочу» не працює, коли тобі 16, а сама Хінако – людина, котра не може вибрати між А і Б. На мою думку, правильна кінцівка тут не вибирати і залишити все так, як є, адже час розкладе все на свої місця. То чи можна назвати це Silent Hill'ом? Так, тут є психологізм, є атмосфера, є навіть якісь натяки на жах, але це важко назвати гідним продовженням серії. Не дивлячись на антураж, це вже інша гра, яка не відчувається як Silent Hill. Жахи – це постійна база для цієї серії, на котрій все і зростає. Без відчуття жаху ми не можемо повністю проникнутись не тільки історією, але й самим геймплеєм. Сюжетне нашарування комбінує занадто багато відірваних компонентів, тоді як на ділі все зводиться до особистих хотілок і вибриків Хінако в такі юні роки. Звісно, виходити заміж не по любові – це тупо, але ж в нас тут дещо інша історія. То в чому ж тоді страждання Хінако? В тому, що її перетворили на монстра через нехтування традиціями? Чи може в тому, що для висновків треба спочатку розібратись в ситуації і пройти в чоботах іншого хоча б 2 метри? Схоже на те, що в когось непогано грають гормони. Якщо порівняти історію Хінако і історію Джеймса Сандерленда, ми отримаємо два різних фрукти, один з котрих гнилуватий, а інший рум'яний і соковитий. Доволі награний тут психологізм, який замаскувався під невдалий жахастик. Все ж Silent Hill F не назвеш поганою грою. Це трохи вище, ніж проходняк, і суттєво нижче, ніж вау. Гра цікава, атмосферна, проходиться доволі легко. Шкода лише, що для наступних кінцівок їй треба буде пройти ще 3 рази, а що-що, та таке я робити нікому не раджу, бо навіть за 11 годин проходження я багато разів ловив себе на думці, що все тут занадто сильно затягнуто. Реграбельність, даруйте та я пас. Пишіть в комент, як вам гра, і залишайте свої здогадки щодо сюжету. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.